Доля кінотеатру імені Івана Миколайчука. 14 червня в усьому світі відзначають День донора крові. Футбольний клуб «Буковина» не проведе наступний сезон серед команд Прем'єр-ліги. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події останнього робочого дня, п'ятниця, 14 червня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Він не грав, він проживав кожну роль. Їх було в нього 34. 9 сценаріїв, 2 режисерські роботи. 15 червня Івану Миколайчуку виповнилося б 72 роки. Щороку на Буковині цього дня відбуваються виставки, проводяться фестивалі, рідні та друзі родини з'їжджаються в рідну Іванові Чорторию. Творчість Івана Миколайчука пам'ятають і шанують, втім, очевидно, не всі. Кінотеатр імені Івана Миколайчука працював з 1991 року. До того це був кінотеатр «Дружба», побудований в 1968 році. Майже 3 роки тому кінотеатр закрили і пообіцяли, що до 70-ліття митця тут відкриють кіномистецький центр імені Івана Миколайчука. Однак виділених грошей на ремонт не вистачило. Кінотеатр пустує донині. Від нього залишилися лише вивіска, банер із зображенням відомого українського режисера, сценариста та актора.
Заслуговує на краще, набагато краще, щоб було. На таке ні.
Я був на відкритті, навіть мій батько відкривав, стрічку різав, бо я тут живу, у цьому домі. Це на моїх глазах все було. Так що я за кінотеатр, а наша влада.
Кожне ім'я має шануватися. Бо якщо людина щось робить, їй має бути за це віддача.
Это позор. Это позор для Украины, для всего, вообще для всего мира. Это не обсуждается. Как вы к нему относитесь, но это имя. И вот такую гадость сделать.
Є проблеми з тим, щоб знайти інвестора, тому що дуже мало хто хоче вкладати кошти, ну, скажімо так, в культурні заклади. Пропозицій купити цей кінотеатр було дуже багато.
Народній артистці України Марії Миколайчук, дружині актора, влада постійно обіцяє, що щось зміниться. Цього разу сказали, що до 75-річчя від дня народження митця кінотеатр, який носить його ім'я, нарешті запрацює і вигляд його зміниться.
В березні цього року на сесії було прийнято рішення, що у випадку, якщо і зараз не буде ніякого інвестора, то кінотеатр Івана Миколайчука буде переданий комунальному підприємству «Каліновський ринок» для того, щоб він вже вкладав свої кошти, і маємо надію, що через рік, через два ми будемо мати кінотеатр Миколайчука саме як культурний заклад.
Я думала, що все-таки Chernivtsi, які з повагою відносяться до пам'яті Івана і до творчості Івана, я хотіла вірити і все-таки вірю, що воно буде Колись належним якимось таким відношенням до пам'яті Івана і зроблять все можливе, щоб все-таки було достойно.
Втім, не дивлячись на проблеми, Буковина, як і щороку, відзначатиме подіями день народження митця і святкуватиме гучно, по-буковинськи, як любив Іван. Всі згадуватимуть і говоритимуть про Івана Миколайчука. Добре, що говорять, значить пам'ятають. Ярослава Онуфрик, Ярослав Левицький, час новин Чернівці. 14 червня – День донора крові. Його відзначають у всьому світі. Пройшла така акція і у нас. В лікарні швидкої медичної допомоги з власної ініціативи стали донорами крові близько 40 студентів.
Анастасія сьогодні вперше стала донором крові. Дівчина не боїться голок, любить допомагати людям, а в майбутньому ще й хоче стати лікарем.
Ну, я стала свідком того, як людям переливають кров декілька разів. От, коли ми були в лікарні, чекали на кров і дуже довго якби ця вся процедура триває, тому що крові зараз дуже мало. Ну, тому я вирішила здати свою кров.
Медики констатують, студенти залюбки відгукуються на подібні акції. До того ж, деякі з них, спробувавши один раз, стають постійними донорами. До цього їх заохочують педагоги, стверджуючи, що ця справа буде корисною ще й для їх здоров'я.
Здача крові, вона є взагалі не шкідливою, а в багатьох випадках і є досить корисною не тільки для пацієнтів, тих, які потребують її, а й самим. Це так зване очищення самого організму і омоложення самого організму відбувається внаслідок здачі крові.
Акція в лікарні швидкої медичної допомоги проходить вже п'ятий рік поспіль. З кожним роком про неї дізнаються все більше людей. А відтак проблем з нестачею крові в медзакладах меншає.
Підсумки надзвичайно радують нас. Тенденція позитивна, кількість донорів студентів збільшилася приблизно в 5 разів порівняно десь за останні роки.
Усі донори крові в якості заохочувального призу отримали символічні подарунки. Відзначили також і тих, хто здавав кров вже кілька десятків разів. А тим благодійникам, які ставали донорами понад 40 разів, присвоїть статус почесних донорів України. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
У Чернівцях стартував фестиваль ізраїльського кіно. Протягом тижня чернівчанам показуватимуть найкращі ізраїльські фільми останніх років, що отримали міжнародне визнання. Присвячений фестиваль 65-й річниці незалежності держави Ізраїль. Стрічки, що входять до його програми, крім Чернівців, побачать ще в 4 містах України.
П'ять картин ізраїльського кінематографа транслюватимуть в кінотеатрі Чернівці протягом тижня. Усі вони здебільшого про життєві проблеми та сімейні стосунки.
Работаем одновременно.
Мета фестивалю – зблизити людей за допомогою кіно.
Это и фестиваль молодости. Тут есть большие традиции еврейские. Тут было много очень евреев в свое время. Они оставили свой след. А Израиль, как, в общем-то, в принципе, государство еврейское, хотело бы вот отметить такие места первым делом своей собственной культуры.
На відкриття фестивалю завітали і представники місцевої влади. За їх словами, кіноіндустрія нині добре розвивається, але потребує значної підтримки, особливо в Україні.
Це ще та галузь культури, яка потребує, можливо, ще більш Більшої уваги, і, можливо, не тільки з боку держави, а з боку меценатів, спонсорів, зацікавлених людей в розвитку українського кінематографу.
Першим запропонували переглянути фільм «Примітка». Розповідає він про батька і сина, видатних вчених, які усе своє життя були опонентами й суперниками. Стрічка отримала золоту пальмову гілку в Каннах за найкращий сценарій та була номінована на «Оскар» у категорії «Найкращий фільм іноземною мовою». Позитивно відзначили фільм і чернівецькі глядачі.
Чудово грають актори, зміст дуже хороший, я прямо аж переживала все.
Проблеми, які там піднімає режисер, сюжет цього фільму досить непростий. А мені приємно було знову якби відчути цей єрусалимський дух.
То, что я увидел, я просто потрясен. Просто это великолепный фильм. Он очень философский, он очень моральный, и он затрагивает какие-то аспекты.
Я щодня, я цих шість фільмів чи п'ять, так, я буду дивитися, тому що це, ну, і цікаво, і пізнавально, і це зовсім інший менталітет. І чужий нам з одного боку, а з другого боку він цікавий.
Фестиваль ізраїльського кіно у Чернівцях триватиме до 19 червня. Усі охочі зможуть переглянути по одній картині в день. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
На Буковині вперше проходить трофі-тур. Дійство зібрало любителів їзди в екстремальних умовах з усієї України. Озброївшись позашляховиками та вибуховим настроєм, вони об'їздять найкрутіші схили Буковинських Карпат.
Трофі-тур проходить на теренах Чернівецької області вперше. Близько 10 екіпажів позашляховиків протягом декількох днів ганятимуть буковинськими Карпатами. Учасниками дійства є люди, які насамперед люблять екстрим, притримуються здорового способу життя та просто прагнуть відпочинку.
Відключитися мізками, забути про буденні проблеми, от, відпочити на природі, заспокоїтися від суєти міста. Ось, в основному це є відпочинок.
Чтобы показать людям с других городов Украины, которые не имеют такой возможности прекрасно видеть наши горы, вот, и показать им то, что вот, провести их такими тропками, по которым вот нехоженным тропкам.
Курсуватимуть Буковиною екстремали виключно на позашляховиках. Особливих вимог до транспорту немає. Тут головне, щоб машина впоралася із гірськими схилами та підйомами.
Заниматься вот чиперством вот таким, это как бы, да, дорогое удовольствие, потому что машины надо готовить дешево, там ничего нету. Как мы называем это игрушки для взрослых дядь, которые в детстве не наигрались машинками.
Роман свій позашляховик охрестив картомобілем. Вдягнений чоловік теж в українське. Незважаючи ні на екстрим, ні на небезпеки майбутньої поїздки, чоловік їде у тур у святковій вишиванці.
Люблю українське, це як справжній гуцул, це ношу українське.
Триватиме така поїздка протягом 3 днів. Відпочивши та вдосталь отримавши адреналіну, учасники повернуться до своїх міст вже у понеділок. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Весь світ як на долоні представили учасники фотоклубу «Позитив» на своїй черговій виставці. Цього разу шанувальники справжньої фотографії вирішили показати невідомі досі призми великих і не дуже міст світу. Фотографи виставили свої роботи, які зробили під час подорожей, аби заохотити чернівчан до літніх відпусток та цікавих мандрівок.
Фотографувати бідного китайця небезпечно, каже Тарас Перун. Ця країна всіма силами бореться за позитивний імідж, тому фотографу для правдивих картинок буденного життя Піднебесної доводилося робити світлини нишком, ховаючись.
З Китаю, звичайно, привозять там якісь гарні краєвиди, знімки Великої китайської стіни. У мене теж їх досить багато, але я вирішив показати людей. Тобто не парадна піднебесна, про життя простих людей.
Незвичайні подорожі з секретом стали основною темою чергової виставки членів народного аматорського клубу «Позитив». Це такий собі новітній погляд на улюблені мандрівниками місця в усьому світі. Кожен художник обрав собі країну і зобразив її на 5 світлинах.
От у нас є там робота Кіри Ставчанської, неї там, наприклад, Грузія, да, і вона там зробила таку якісь, не написала, що це Грузія, але там з елементами якесь вино, романтика, тому там треба догадуватися. У мене більш зрозуміло, да, там тіні Сан-Франциско. Щоб людина чуть і дивилася, і розгадувала чуть-чуть, догадувалась, щоб це було більш цікавіше.
Але всіх 16 учасників цієї виставки, їхні 100 робіт об'єднує поєднання класичного підходу до фотографії і сучасний погляд на зображення. Всі роботи захоплюють своєю відкритістю і в той же час таємницею.
Всі фотографії проникнуті такою характерністю. І от кожну фотографію можна десь по 15-20 хвилин розглядати, вдумуватись, і що ці фотографії навіюють.
Цього літа клуб «Позитив» планує показати чернівчанам ще дві виставки. До нас приїдуть гості з Полтави та Росії з фотографіями, які викликають бажання думати.
Вона буде трохи незвична для глядача. Для неї треба взагалі-то мати певну підготовку художню. Але в кінці кінців це треба починати колись. Не все ж показувати гарних там дівчат і квіточки, бджілки, і сонечко з небом синім, розумієте.
Але нові виставки планують відкрити десь в липні, а фото про подорож можна подивитися ще протягом 2 тижнів в Центрі культури «Вернісаж». Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Футбольний клуб «Буковина» з четвертим місцем турнірної таблиці першої ліги українського футболу мав можливість наступний сезон провести серед команд прем'єр-ліги. Однак не склалось. Після виходу з прем'єр-ліги команди «Кривбас» у зв'язку з банкрутством та відмові зайняти місце у вищому дивізіоні Олександрії і Сталі Залчевська, чернівецька команда мала всі шанси опинитися серед кращих футбольних клубів України. Вчора представники Буковини навіть попередньо погодились на це. Сьогодні в Києві працювала комісія, яка і повинна була визначити претендентів у прем'єр-лізі. Зійшлися на двох клубах – Говерлі Закарпаття та Металургу Запоріжжя. Цими днями остаточно учасника вищого дивізіону назве Федерація футболу України. Якщо вона не затвердить одну з цих команд, то прем'єр-ліга сезону 2013-2014 складатиметься лише з 15 клубів. Буковина ж залишиться грати у першій лізі, принаймні на наступний сезон.
Наразі у нас все. Більше інформації розміщена на нашому сайті ACC.net та в мережах Facebook та Однокласники. Якою буде погода в місті та області у суботу, дізнаємось за мить від Ірини Мороз. І пам'ятайте, хто цінує час, цінує кожен день, не може не дорожити і не цінувати людей, які поряд. Будьте з п'ятим, побачимось, гарних вихідних вам.